Ну там, же ж и...
Да, там, где была елка, туда и поставим.
Там,
Там ее просто не будет.
Они уже пришли.
Не, ну прям хорош.
Ну, чуть-чуть меньше размер, ну ничего.
Не, ну подождите.
За 3 года она усохла.
Какая банда, такой размер? Это мелкая.
Так, ну что?
Любая елка имеет свойство усыхать.
Да.
С возрастом. 3 года, да.
Я ты повернись.
Нафиг.
Виктор Иванович, подходите.
Да, вот так.
Я вас поведу в світле майбутнє.
Браво!
Сказав Порошенко, да?
Ну что, друзья, гимн, в конце концов.
Да, давайте.
И чтобы все собаки помнили.
Встаем под елочку.
Под елочкой все. Ну кто? Собираемся.
Встаем, встаем.
Сейчас, с собой. Сейчас.
Так, ну что?
Хай живе ялинка! Як символ боротьби.
Так, ну что? Гимн? Да. Ну!
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Хай живе ялинка! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам! Україна понад усе!
Оце нас єднає.
Йолка!
30, без вас же не біда.
Сьогодні ж революція була.
Да.
Почалася. Вірніше, запалила сьогодні революцію.
Запалили, да.
А почалася завтра.
Навіть поліціянти наділи міліція.
Ну.
То хлопців теж треба. Хлопці, заходьте до нас. Не соромтесь.
Ви в цей день випадково тут чи ні?
Ні, не випадково.
Ви прийшли, а чи?
Ну, ми 30 числа були тут.
Тут.
А, так ви учасники того?
А, тут.
Ну, да.
Ну це ж дуже добре. Що всі ті, хто були 30-го.
Жіночі розгони всього Євромайдану. Ми тільки що просто були на заході. Євромайдан СОС влаштовував. Да.
Можеш мені скинути, я
Тобто ми пройшли весь Майдан, от, і в профспілках тут були, і коли це були, все. Ну і в АТО зараз, як волонтери, просто зараз в АТО їздимо.
Ничего не закончилось.
Та, знаєте, згадую цей Майдан, і мені здається, зараз якби, ну, питання, а ти би вийшла, якби ти знала, що закінчиться це, потім буде війна? Насправді це ми на такому ентузіазмі, ну, просто молодь вийшла, да, там вимагали підписання угоди з ЄС. Можливо, це якийсь сценарій був, да, але нам здавалося, що ну, це воно, ну, це прописати все так неможливо, воно насправді дійсно все було так. Люди на ентузіазмі, сходи, всі розгони, да.
Можна говорити багато, що був сценарій, було все. Я один із тих студентів, які піднімали, які приходили з першого дня. Я не можу сказати, що це був сценарій. Я виходив заради того, що я хочу в Європу, що я хочу європейського майбутнього, що я хочу, щоб люди жили так, як живуть такі ж самі люди, як і ми в Європі. Ми зазивали студентів, і нам ніхто ніяких рознарядок і планів не давав. Все було на ентузіазмі, все було на ідеї.
Ні, не треба применшувати. Сценарій був тільки в тому, щоб підлити бензину в вогонь, коли він починає загасати.
Просто, знаєте, можливо, от ми стали оцим маленьким студентським майданом, стали якимось іскрою, да, яку чекали, от, ну, можливо, сценарій якийсь, да, чекали.
І підлили бензин, тим, що попробували розігнати, розігнали і вибухнути остаточно. Якби ви не вийшли, нічого не було.
Оцей день, коли розгон, я думаю, вже пару людей, така от погода, така, як, ну, як сьогодні, тільки снігу не було. Така була, ну, мерзотна погода, так якось знобило. Я думаю, все, завтра вже нікого не буде. Вже там всі кашляли, пчихали, вже завтра нікого не буде. І оце в ніч трапилось, так ніби відчували, що вже все, вони розійдуться, і треба зараз взяти їх, ну, так, розігнати.
От в цьому моменті якраз і було добавлено Того бензину, щоб воно загорілося знову.
Ну, а першого вже зранку майже там вже місця не було, да.
Ну, скільки було, ну.
Да. Ну, зранку це було взагалі, я просто.
А потім був бульдозер.
Це була неділя. Це якраз була неділя.
А потім був бульдозер.
Ну, ви ж знаєте, нам ж казали і новини, і там багато, що цей план там і по Криму, і по всьому вже готувався багато років. 6
Я думаю, що Я думаю, що якщо припустити, що 17 грудня вийшов з Североморська адмірал Кузнєцов, і підготовка тривала десь місяць, тобто 17 листопада вже було прийнято рішення про початок.
Але він був сломлений. Завдяки нашим патріотам.
І всі все вже знали, і ви вже були тільки для того, щоб бути декорацією. І ви її стали.
Але ми не декорація, друже. Ми родинами повиходили.
Не слухайте політтехнологів, не слухайте.
Ми родинами повиходили.
Вони все наперед.
А ми, напевно,
І оце не була декорація.
Ні.
А ми ще, напевно, з тих, знаєте, коли кажуть, що революцію роблять романтики, да?
Да, користуються нею зовсім інші люди.
Так.
Це так, починаючи з 90-го року. Також були романтики, студенти.
Але проекти пишуть професіонали. Да?
90-х років, але весь час
Саме так.
Це знов пишуть.
Да, романтики знову ламають. Так що я за романтику. 65 років я за романтику.
Чорта два, вони зламають.
Да, чорта два зламають.
Ну тут так у всьому такий.
Ну, банда ж залишилась. Банда ж залишилась.
Так само, як було 21-го.
Вона ж нікуди не ділась.
Вийшли просто, постояли, і потім із іскри возгорелась флаг.
З'явився Рошен.
Цей раз мікрофон нікому не віддавати.
Ну хіба.
Не, хватит. Мы не забудем, не простим.
А нове обличчя ми робили в прошлому році, коли перекривали з кредитним Майданом. Була така ж сама ялинка, але ми, да, Бровара, ні, Борисполі. Ми перекрили Бориспіль. Борисполську трасу. Нічого не могли зробити, да, з новими обличчями. Зробили.
Нові обличчя?
Ми Ні, нове обличчя ми зробили ляльки,
Чи просто нові обличчя?
На самом деле.
повісили їх за шию і наклеїли там обличчя.
Bye-bye.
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 І от вони всі стояли, ми тут всі стояли, і вони так спочатку там, потім перейшли дорогу, потім потихеньку ближче, а тут же всі там вірші читають, щось там це.
Та не треба їх дергати.
І вони так вже близько підійшли, і я так серед них, я кажу, зроби мені фото. Серед них отак, ну, пролізла, знаєте, стала, бо, ну, і все, ну, з прапором отак вони стояли.
Як вас звуть?
Аня Ісламова.
Ну, да, вот Андрій.
А, два слова буквально, да?
Андрій Нечаєв. Мабуть, бачили.
Я на Майдан прийшов якраз 30-го зранку, і більше я звідси не виходив до самого останнього дня.
Аж поки ми не захопили Володимирську 15 і тримали четверо днів, щоб хлопці не розібрали зброю і не перестріляли ту всю бандоту. Десь посередині я видав цю маленьку книжечку «Небесна сотня», тут багато дуже віршів. Найбільш за все я гордий, що тут вірш є той, що я написав, коли почали вбивати перших хлопців, називається «Небесна сотня». Звідти те пішло слово. І ще дуже такий знаменний вірш був тут, є тут. Ну, скажу так, організовано, не організовано. На Майданах не строят рабы баррикад, рабы телевизоры смотрят и в тесных квартирках сидят. Рабам не подняться в атаку, ну, легкость мысли необыкновенная, очень быстро пишу. И знаете, потом мне рассказывали по телевизору, Серегу несколько раз крутили, и как бы народ тогда подошел. Тут оставалось на площади, ну, совсем уже мало. Ну, я не думаю, что больше тысячи людей тут было. Трибуна вся разбежалась, кроме Сереги в тот момент. Выстояли, да? Но обидно не это. О, вернее, я это никогда не забуду, я этим горжусь. Я знаю, что обманули. Я когда сюда пришел, уже понимал, что обманули. Но я хочу прочитать совершенно новый стих о нашей Украине и о том, что мы не сдадимся никогда. Мне память спать ночами не дает, хотя прошел уже Майдана кашель. И сердце злоба керосином жжет от понимания, страну сжирает шашель. Горели шины, падали друзья, мальчишки юные и зрелые мужчины. Майдан стоял и выстоял, и дал всем шанс на завтра новой Украины. Но где-то все мы дали слабину, и что-то братья не предусмотрели. Мы снова власть доверили дерьму, а тараканы влезли через щели. И снова все вернулось на круги, и снова грабят родину бандиты. Нам развязали новые бои, кремлевские вши и внутренние гниды. Но наш удел закончить то, зачем мы на Майдане, братья, умирали. Смести систему мерзости и лжи, чтобы во вчера мы снова не попали. Ну от десь такі в мене думки старого діда. Я борюсь і буду боротися. Дякую дуже.
Ну, я тут була 30 числа на розгоні.
Підходь сюди до ялиночки якраз.
От. З братом. І тоді вирішила не їхати додому. От, тут лишалось зовсім мало людей, буквально пару сотень. От. І за 10 хвилин четвертої з братом думала піти випити каву, бо дуже холодно було. От. Спускалася вниз і бачу, комунальники, ну, начебто комунальники, от, починають збирати з-під ялинки оці щити і вистраювати їх в коло. От. І брат мені тоді каже: слухай, я розберусь, от, а ти біжи, замовляй нам чай. От. І я переходжу через дорогу, от, біля поштамту йду, починаю, чую, що починає співати гімн, починає музика грати. От. Іду далі, думаю, ну, та гімн, як завжди. От, рівно четверта. І проходжу далі, десь хвилин 20 чекаю на брата, думаю, ні, щось не то. От, треба дзвонити. Дзвоню братові, а зв'язку немає зовсім. От, думаю, дзвоню ще раз, зв'язків взагалі нічого не дзвонить, телефони не відповідають всім, кого тут є. От, треба, думаю, треба йти назад сюди, повертаюсь, виходжу з закладу біля поштамту. От, і повз мене йде рота Беркуту. От, я дістаю планшет, починаю їх знімати, бо я не розумію, я не знаю, що тут відбувалось. Починаю їх знімати, піднімаю планшет, стою перед ними, вони кричать мені: тікай, забери камеру, іди звідси, що ти тут. Я не розумію, ну як це, я ж, от, я журналіст, я повинна знімати. От, починаю знімати далі, от, мені б'ють по планшету, кажуть, іди звідси. Я піднімаю голову, бачу далі, а з іншого боку тікають люди. От, я розумію, що в мене брат тут, і я біжу сюди. От. І ми з ним зустрічаємось біля поштамту з того боку. От, він мене тримає за руку, от, і ми проходимо повз прохід. Я розумію, що всюди на підлозі кров. От, ми піднімаємося нагору, я вже бачу, що ці щити, які поставили, за ними вже стоїть колона Беркуту. От. Я просто пам'ятаю ці кадри, коли я повертаю голову і бачу, що з усіх боків біжать люди. Просто з усіх. От. І мене брат проводить по всіх Беркут, і я розумію, що трапилось, я бачу на підлозі кров.
Я бачу все, що тут відбувалось. Я бачу, як з усіх боків хтось тікає кудись, когось добивають. От, і ми йдемо, розуміємо, що зв'язок, його немає, нікому подзвонити немає. Ми заходимо в кав'ярню. От, і розумію, що про це ніхто не знає, всі сплять. От. Десь будити посеред ночі, казати, таке от трапилось, чи сидіти, чекати ранку, поки вони прокинуться. І це було найгірше насправді. От, коли це перед очима, я відкриваю, от, я бачу, що вже відео починає з'являтися, що те, що ми писали в інтернеті, це вже розійшлося. От.
Я вас розумію, бо мені здавалося, що хтось прийде, от правда? <laughs> Що, ну, хтось прийде, ну, має за мною хтось прийти. Ні, що я щось бачила, чи я щось знаю. Да, прийдуть і просто десь заберуть і десь вивезуть, да, кудись. Да. А я тут полишала всі наші контакти. От тут Ваня такий зі Львова був, з університету Львівського. Він тут, ну, ніби керував тут такий був там. І зошит такий був, де всі були номера телефонів, що хто може надати, ну, якщо тут там холодно, там. І наші всі координати всі були там написані. Я думаю, ну все, мій телефон кругом є, за мною зразу прийдуть.
Чорний борода прийшли.
Да.
Они сильно пострадали достаточно.
Ви зайдіть на Дзіндзіну на вчорашню сторінку, він написав, ось, нас кинули, все.
Глаза там одному очки разбили на глазах.
Я пишу, слухайте, люди добрі.
А як ви записані?
То есть мы там серьезно распалили.
Іван Петухов, наберіть.
Угу.
Я говорю, слухайте, якщо у вас у 2013-2014 році були ці факти, то чому ви кажете зараз?
Ну, выжили все, а живы были, ну, быков то никто же не знал, как еще бороться с газом. Тогда еще это был фактически первый газ.
На протязі 3 років. На твоїй власній там сторінці, в Facebook, в Ютубі, там ще десь там, Подол ТВ, Поділ 1 ТВ там було записано. Чому воно з'являється тільки вчора?
Вы абсолютно правильно сделали, что не платить.
Питання. Я ж нікого не хочу образити. Чому так? Ви все це тримали, вчора ви викинули.
Вариантов нет.
Ну так?
Да, был Коба с этим.
Яких визначила Верховна Рада, в тому числі призначених президентом. Он открытым текстом говорит, а нам потрібні грязні судді для прийняття грязних рішень. Вот и вся відповідь.
Прямо управління там.
Это аналогічно з ментами, аналогічно з беркутньою, аналогічно з прокурорчиками.
Ну, цю систему вони почерпнули ще починаючи від Кучми. Чим більше грязного досьє на кадра, тим легше ним управляти.
Так.
І саме таких беруть. Чисто морально порядно не може, тому що він скаже, пішов к чорту і не буде робити гнилих справ. А їм треба тримати саме гнилих людей для гнилих справ. І в них 80% таких кадрів. Ну, що ж ти зробиш? Що від них чекати? Від них нема що чекати.
Можно ли это изменить? Я отвечаю, что
Неправильне питання поставив.
что?
Яким чином це змінити? Можна.
Сначала
Можна починаєш задумуватися.
Можна все поміняти.
можно.
Головне знати.
Яким чином поміняти? Все.
Дайте мені точку опори.
О, все.
Саме так.